Шановні учасники заходу, вітаю і дякую, що ви зібралися тут, в Українському центрі. Ми називаємо його Українським серцем Литви, і це перший український культурно-освітній простір не тільки в Литві, але й в Є С. За це я вдячна його засновниці, пані Діані Наусідєні, яка зараз тут. І я вдячна всій Литві за підтримку українського народу, яку ми відчуваємо всі ці три роки оборони нашої країни. Три роки немало для дорослого, а для дитини це часто взагалі все свідоме життя. Уявіть, що все ваше життя йде війна, і все своє життя ви ходите до бомбосховища частіше, ніж на дитячий майданчик. Ви бачите виснажених батьків, і вам страшно. Все життя. Для однорічного Адама Тарасевича з Запоріжжя російський напад тривав все його життя, а в листопаді це життя обірвалося. Його, його маму та прабабусю вбила російська атака на місто. Трирічний Демид і його двомісячна сестричка Уляна з Кривого Рогу також ніколи не жили в мирний час. Їх російський обстріл вбив разом із мамою і старшим братом в кінці минулого року. Російська агресія затьмарила всі шкільні роки Софії Яворської, восьмирічної дівчинки із Сум, яку російська ракета вбила разом із батьками вдома. Софійка відволікалася від щоденної загрози читанням, а місцева бібліотека назвала її своєю постійною читачкою. Це був її дитячий і щирий спосіб жити та мріяти під час війни. Коли я це вам розповідаю, поранені сусіди Софійки ще в лікарнях, бо це все сталося зовсім нещодавно. Мені хочеться розповісти про кожного з п'ятсот дев'яноста дев'яти вбитих Росією за три роки дітей, щоб вони не перетворилися на статистику. Бо найгірше у війні – це її нормалізація. Прислухайтеся до себе. Якщо всі ці історії здаються вже звичайними новинами, то, на жаль, для вас нормалізація війни вже відбувається. Вона стає чимось звичним. Так працює людська психіка. Коли ми не можемо чогось змінити, нам легше цього не помічати. Але справа в тому, що ми можемо. І саме для того ми тут всі сьогодні. Важко, але реально захистити ще живих українських дітей. Наприклад, повернути тих, кого полонила Росія. Нам потрібні зусилля буквально всіх дорослих світу, бо наразі з дев'ятнадцяти тисяч викрадених Росією дітей нам вдалося повернути лише триста вісімдесят вісім. Тож звідки повертаються ці діти? Якщо хтось уявляє, що вивезення в Росію – це таке саме дитяче життя тільки в іншій країні, то він дуже помиляється. Що насправді чекає на українських дітей в Росії, ілюструє, зокрема, історія Влада Руденка з Херсону.
Після захоплення міста окупаційна влада відправила хлопця в табір, буцімто на відпочинок. Табір виявився військово-виховним. Хлопця зачиняли за провинності у двометровій кімнаті та змусили видалити із телефону всі українські контакти та фото. Коли мама нарешті відшукала його, здолавши шлях через кілька країн, їй довелося провести кілька діб на принизливих допитах. Ось такий відпочинок. Що б сталося з Владом, якби його не вдалося повернути в Україну? Відповідь у долях інших українських хлопців. Мілітарна машина агресора взяла їх у оберт, з якого вони не вийшли живими. Наприклад, шістнадцятирічний Ілля Москвітін потрапив в російський табір патріотичного виховання на окупованій території Донецької області і загинув весною дві тисячі двадцять другого року. Ще один хлопець, Дмитро Котов, жив у Джанкої, коли у дві тисячі чотирнадцятому Р Ф окупувала Крим, і також потрапив до таборів патріотичного виховання. Уже в якості військового загинув, направлений завойовувати Україну. Такий самий страшний шлях від уроків російського патріотизму у спеціальних таборах до загибелі зі зброєю в руках проти України пройшов випускник школи міста Кальміус Донецької області Іван Шифман. У численних таборах та подібних установах Росія зумисно мілітаризує викрадених українських дітей, обробляє їхню свідомість і використовує як солдатів проти їхньої справжньої батьківщини. Шановні присутні, я хочу, щоб ці історії розповідала не тільки я. Я прошу вас стати голосом цих дітей, вбитих, покалічених, викрадених, тих, кого саме зараз залякують, дурять, чиї життя під загрозою. Ви знаєте, що за ініціативою України створена коаліція з повернення дітей, що до неї доєдналася уже сорок одна країна. Але одного створення мало. Треба діяти. Поки вони ще живі, поки вони ще в нас вірять, треба стати посередником у їхньому поверненні. Можна і треба допомогти реінтегруватися тих, хто вже повернувся, бо їхні психологічні соціальні втрати після пережитого такі, що самим їм не впоратися. В Україні для цього діє програма Bring Kids Back U A, створена за ініціативою президента України. Закликаю приєднуватися, бо кожен людяний дорослий на шляху цих дітей – це їхній шанс знову повірити в світ та життя. На що я сподіваюся, крім героїзму українських чоловіків і жінок? На свідомість і емпатію всіх відповідальних людей різних країн, котрим не байдуже, яким буде життя та як його побачать і відчують їхні діти. Сподіваюся на вас, шановні учасники, а діти сподіваються на всіх нас. Дякую за увагу.